Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні тема у нас надзвичайно цікава, це є препарат Рибоксин. Всі ми знаємо про цей препарат, дехто вже про нього забув, одні пам'ятають, але відгуки усіх прекрасні. Що ж це за такий препарат? Які його побічні дії і чи він такий добрий, як його рекламують? Рибоксин коштує копійки в аптеці, його може собі дозволити кожен. Це надзвичайно прекрасний препарат. Дійсно, скільки ми було хворих, скільки ми назначали цей препарат, і про нього хороші відгуки. Він діє. Які має він дії найбільші, на що ми опираємося і чому я його призначаю. Антигіпоксичну дію, він знімає повністю гіпоксію серцевого м'язу, покращує фракцію викиду, знімає кисневе голодування. А також цей препарат має дію антиаритмічну. Гіпоксичної приблизно 60%, антиаритмічної є 40%. Він є попередником АТФ, тобто вітаміна, який відновлює серцевий м'яз, покращує кровопостачання в серцевому м'язі і знімає кисневе голодування. Які є покази до призначення даного препарату? Це є ішемія, стенокардія, перенесений інфаркт міокарду, ангінальні болі, болі в серці, кардіоміопатії, а також кардіоміопатії ендокринного характеру, коли є щитовидні, коли є кардіоміопатії, викликані цукровим діабетом. Як діє іменно він як антиритмічний? Коли є кисневе голодування серцевого м'язу, серце починає скорочуватися швидше, наростає тахіаритмія, тахікардія. Коли ми починаємо колоти рибоксин, знижується частота серцевих скорочень за рахунок того, що насичується серце киснем. Пульс стає норма, тобто в межах від 60 до 80 за хвилину. Далі, які є ще основні функції даного препарату? Даний препарат дуже прекрасно діє на печінку. Він усуває всі види гепатитів, тобто токсичні гепатити, викликані медикаментами, хімічними речовинами, вірусні гепатити, гепатит Б, С, також стеатогепатит – це є жирове переродження печінки. Цей препарат рибоксин, він покращує виділення, виштовхання іменно надлишкового жиру з гепатоцита, структурної одиниці печінки, чим покращується робота печінки. Також даний препарат, він покращує, регенерує слизову оболонку шлунка.